За шістдесят років роботи індустріальний фаховий коледж К Н У підготував для потреб виробництва, розвитку економічного та промислового потенціалу Кривбасу понад п'ятнадцять тисяч кваліфікованих фахівців.
Можу сказати, що всі ці, ну, багато років – це історія професіоналізму, по-перше, і історія людяності. Це відношення до людей, відношення до, до дітей, це підготовка саме професіоналів і майстрів, справжніх майстрів своєї справи. І зараз, ну, нелегкі часи, ми це з вами все знаємо, війна, і до Кривого Рогу не так далеко окупований лівий берег річки Дніпро, але ми разом, всі разом намагаємось зробити так, щоб місто жило. Місто жило майже нормальним життям, щоб діти могли навчатися, да, щоб працювала вся інфраструктура. І те, що роблять кожного дня працівники і педагоги нашого індустріального фахового коледжу, це, ну, також героїзм. Ви навчаєте дітей, ви створюєте наше майбутнє. І я можу одне сказати, одне слово, лише дякую. Дякую вам за ваше життя, дякую вам за вашу роботу. Ви великі молодці.
Індустріальний коледж завжди тримав високу марку якісної технічної освіти, підтверджуючи репутацію одного з найкращих закладів регіону. Саме він першим на Дніпропетровщині отримав престижну відзнаку «Педагогічний Оскар».
На своїх перших порах дуже гримів під назвою Тернівський індустріальний технікум. Зараз ми маємо дійсно шістдесят славних років. І наш заклад було створено як базу для підготовки спеціалістів для гірничо-добувної спеціальності. Так як ми знаємо, наш північний Г З К заснований тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а наш заклад тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Наших випускників знають в Афганістані, Монголії, Кубі і країнах Африки. Це дійсно славна історія коледжу. І ми є єдиним закладом такого рівня в Тернівському районі. Наші студенти – це завжди активні учасники всіх заходів району та міста. Наші педагоги найкращі.
Серед випускників коледжу члени парламенту, директори комбінатів, управлінці, інженери. Один із них – Микола Колісник, який свого часу очолював Північний гірничо-збагачувальний комбінат.
Технікум в той час був базовий технікум Міністерства чорної металургії, готовив спеціалістів середньої ланки. От. Вже на той час були великі відгуки про цей технікум, велика була професійний рівень, інтелектуальна база, матеріально-технічне забезпечення, навчальна база була. І навчалися в цьому технікуму не тільки тут дніпропетровці, криворожани, Нас, у нас навчалися люди. І сьогодні великий прийд продавали з Сумщини, з Львівщини, з Одещини. Тобто це був базовий технікум, який готовий для чорної металургії, для горнорудної галузі.
Найшанованішими гостями ювілейних урочистостей стали ветерани педагогічної праці. Серед них викладачка технічної механіки Наталія Ільїна, яка присвятила коледжу понад сорок років життя.
Прийшла юним дівчиською, і сорок шість років я працюю в цьому моєму рідному коледжі. З радістю йду завжди на уроки.
За вагомі здобутки у підготовці фахівців середньої ланки та з нагоди шістдесятиріччя коледжу його співробітники, викладачі і ветерани освіти отримали почесні міські відзнаки. Індустріальний фаховий коледж продовжує справу, яка стала частиною історії Кривого Рогу, справу творення майбутнього. Назар Кудін, Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.